От і не вір після цього в прикмети. Сьогодні п'ятниця 13, я прийшла з роботи, застала Марка в такому стані, хоч сьогодні погода зовсім не для прогулянок, ми зібралися і пішли, точніше побігли в ветеринарну клініку. Така температура для кота дуже велика, тому треба було дуже швидко вколоти укол для того, щоб температура почала знижуватися. Набрали кров на аналіз, вже результати прийшли, біохімія повністю в нормі, нирки, печінка, все чудово. Тут, до речі, ну, ці маленька спить, я вам в наступному відео про неї розкажу. Так от, повернемось до аналізів Марка. Запалення у нього дуже велике, тож він отримав антибіотик, схрумкав ванпік, і ми пішли назад додому. Дома всі котики його зустріли, пожаліли, він дуже стресанув під час походу в клініку. Взагалі просто подивіться, наскільки видно, що з котиком щось не так, як одразу вони це всім своїм виглядом показують.